Да хто робить покрівлю в таку погоду, коли йде сніг або дощ? Ви що там взагалі подуріли? Ви могли б так сказати, але коли ви звертаєтесь до нашої компанії, ми продумуємо ситуацію під кожну погоду. Наприклад, на цьому об'єкті у нас вже набит гідробар'єр і обрешітка. І гідробар'єр нас захищає від води, від дощу і снігу, і тому нам взагалі не страшно ніякі опаді. Робити покрівлю можна в будь-яку погоду. Тут вже у нас повністю набита вся обрешітка, і тому нам дощ взагалі не страшно. Ми вже завезли метал. От метал вже весь завезений, тому кожний скат зроблений по розміру, усе по розмірам. І тому взагалі не буде проблем по монтажу вже металу. Метал нашивається дуже швидко, тому що у кожного скату є свій розмір, є полистовка, і повністю буде усе робитись по картці металу. Зверху от усе накрито гідробар'єром. От хлопці поряд також працюють, незважаючи на те, що зараз зима і йде сніг. Ну, взагалі не треба піклуватись про погоду. В будь-яку погоду можна зробити монтаж покрівлі, тому звертайтесь і замовляйте безкоштовний замір, щоб точно знати, скільки коштує реконструкція вашої покрівлі. От гідробар'єр, обрешітка і контррейка, кон-, гідробар'єр, контррейка, обрешітка. Все як написано в книжці. Монтаж нової покрівлі посеред зими. І нам для цього нічого не заважає.